То як там кордон, зараз розпитаємо Андрія Демченка, речника Прикордонної служби України. Пан Андрій, мої вітання, слава Україні.
Вітаю, студія, героям слава.
Розкажи, будь ласка, оце про цю дільницю кордону, що там відбувається з боку Білорусі.
Ну, власне, на, ситуація на кордоні з Білоруссю, можу всіх запевнити, вона залишається контрольованою. Звісно, що зранку почались таке нагнітання ситуації, що начебто з території Білорусі відбулося повторне вторгнення, що йдуть бої на кордоні. Однак можу запевнити, що цього не було. Всі сили безпеки і оборони, які знаходяться на цих, на цьому напрямку, всі підрозділи перебувають в посиленій бойовій готовності. І у разі, якщо або Білорусь, або підрозділи Російської Федерації спробують дестабілізувати ситуацію або спробують здійснити вторгнення, вони отримують гідну відсіч. В той же час, як ми і раніше повідомляли, ділянка кордону і по лінії кордону, і в прикордонні максимально укріплюються для того, щоб бути готовими до будь-якого розвитку ситуації.
Про які такі провокації зараз говорить білоруська сторона? Що вона там собі вигадують?
Ну, треба розуміти, що вони, Росія на них тисне для того, щоб вони також долучилися повномасштабно до війни, яку розв'язала Росія проти України. Сподіваюся, що Білорусь намагається всіляко від цього відхрещуватися, але ми постійно бачимо, що вони нагнітають і говорять, що Україна створює якісь передумови до вторгнення. Абсурдними є і заяви прикордонників Білорусі, які вчора, здається, заявляли, що Україна знищила під'їзні шляхи до кордону, що Україна мінує кордон, і тим паче, що начебто Україна має здійснити вторгнення на територію Білорусі. Ну, тобто це просто смішно. Сьогодні ми бачимо заяви Лукашенка, який також Україну намагається поставити в світлі того, що ми є агресором по відношенню до, до його країни. Однак це не так. Україна в даному випадку є жертвою, оскільки проти нас чиниться і обстріли, і, і агресія, і ми мусимо захищатися, і ми будемо захищатися, попри що, що б там не відбувалося.
Пане Андрій, я з вашого дозволу зараз хочу зробити акцент на цій тезі білорусів про те, що, ну, щоб вони теж зрозуміли. Тобто Україна зараз мінує кордони і збирається наступати на Білорусь. Тобто вона перед собою мінує кордон, так, за їхньою логікою?
Власне так, тому в тому то й полягає абсурд, оскільки, власне, ми обороняємося і ми робимо все, все можливе для того, щоб не відбулося повторного вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації.
Зрозуміло.
І Білорусь надала їм таку площадку для того, щоб вони здійснили вторгнення з їхньої країни.
І зрозуміло.
Ніколи не можна виключати того, що підрозділи саме військові підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь також можуть долучитися до війни, яку розв'язала Росія. І,
Хотів ще розпитати вас стосовно ситуації на молдовському кордоні. Знаємо, що нібито три ракети російські зараз залетіли, ну, зранку залетіли на територію Молдови, і навіть через це Молдова, Молдова викликала посла Росії у себе для якихось там вручення ноту протесту. Але Україна закрила чотири пункти пропуску. Де це і для чого?
ну, власне, ця інформація не відповідає дійсності, оскільки таку інформацію не повідомляла ні Державна прикордонна служба, ні Україна загалом, ні Державна митна служба.
Будь ласка.
Ми, ми повідомляли перед тим, що є певні перебої в роботі пунктів пропуску на західній ділянці кордону, але виключаємо, що можуть бути перебої і в роботі окремих пунктів пропуску і на кордоні з Молдовою.
Угу.
Це все пов'язано через обстріли, які нанесла Росія, через пошкодження об'єктів інфраструктури, через перебої в електропостачанні. І це виключно пов'язано з тим, можливі перебої.
Тобто ніяких ніде дільниць кордонів, перепусків не закривали?
Треба розуміти, що якщо є перебої зі світлом, то на певний час пункт пропуска контрольні служби роблять все необхідне для того, щоб відновити електропостачання, для того, щоб продовжити оформлення громадян.
Угу.
Крім того, під час загрози повітряної небезпеки, в залежності від, від регіону, де знаходиться пункт пропуска, з метою безпеки можуть тимчасово припинятися оформлення, але закриття пунктів пропуску на кордоні ні з країнами Європейського Союзу, ні на кордоні з Молдовою немає.
Пане Андрію, доброго дня. Ще таке питання. От наразі північний напрямок – це ж уже не лише така прикордонна застава. По суті, це вже така оборона е, в три лінії, там, де зустрічають, страхують, є резерв і так далі. І є ціла система укріплень. Це опорні пункти, бліндажі, там окопи з вогневими точками, мінометами і так далі. От питання, чи готове інженерне облаштування цих ліній оборони? Наскільки ми готові в цьому напрямку?
Власне, від самого початку, як Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію України, по кордону з Білоруссю укріплювався кордон, а також по кордону з Росією після того, як підрозділи Збройних сил Російської Федерації були вигнані, вигнані в межах Київської, Чернігівської та Сумської областей. І я просто ще раз додам, я перед тим вже говорив, що заходи відбуваються і по лінії кордону, і в прикордонні, для того, щоб можна було і стримати, і нанести вогневе ураження всім, всім тим агресорам, які спробують вторгнутися на територію нашої держави.
Тобто і це інженерне облаштування, оці всі три лінії?
Все це робиться і прикордонниками, і іншими підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії, всі ті, хто посилюють е, наші кордони на півночі.
Тобто наш кордон міцний і готовий.
Треба розуміти е, ті сили, які спробують вторгнутися на територію України. Але, знову ж таки, всі, на, всі наші підрозділи готові до розвитку будь-якої ситуації. Це вже не двадцять четверте лютого, коли е, фактично, навіть очікуючи е, вторгнення, е, ми все ж таки могли всі від, відкидати від себе думку, що е, таке, таке відбудеться. На даний момент в інженерному відношенні е, укріплення, блін, бліндажі по лінії кордону і прикордонні зроблені максимально для того, щоб і особовий склад був е, в безпеці, і міг вести бойові дії, повномасштабні бойові е, дії, відбиваючи е, атаку ворога.
Пан Андрій, питання стосовно дронів камікадзе, які, як кажуть фахівці, їх дуже чути, за десять кілометрів їх чути, вони можуть дуже низько летіти над, саме над кордоном. І от зараз я просто зараз для наших глядачів ще раз наголошую, що у Києві та в області оголошена повітряна тривога. А оці, от такі дрони, чи можна їх зупиняти на кордоні?
Ну, власне, за повітряний простір, маючи необхідні засоби, відповідають Збройні Сили України. І я сподіваюся, що ті, ті сили, які є у наших Збройних сил України, вони зможуть максимально стримати спроби проходження на вглиб території України цих засобів.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам. Андрій Демченко, речник прикордонної служби України, зараз був з нами на прямому зв'язку.